Мирославе, ти коли будеш вдома? Вечеря вже готується, так що поспіши, сказала дружина, але слухавка фонила, тому розмову Мирослава з Ольгою почули і його друзі, які разом з ним йшли з роботи і вмовляли його хоч раз з ними посидіти в кафе. Хлопці, я не можу. Ну ви ж чули, що Ольга мене за вечерею чекає, став виправдовуватися Мирослав. Ти вже зовсім ручним став, з роботи мусиш бігти додому. Ото твоя дружина тебе видресирувала, сміялися хлопці. Подумаєш, вечеря, та ми тобі зараз замовимо все, що твоя душа бажає. Ти знаєш, які там подають смажені реберця? Вибачте, хлопці, але іншим разом. Минулого разу ти точно так само казав, але твоя воля, біжи до своєї дружини і дивись, не запізнися, бо ще звільнить тебе. Усі дружно зареготали, побажали Мирославу гарного вечора і пішли таки на посиденьки. А Мирослав поспішив додому. З Ольгою вони одружилися ще вісім років тому, він закохався в неї ще в школі. Потім поступив у той самий університет, що й вона. І цього разу навіть підтягнув неабияк свої знання з усіх предметів, боявся, що якщо його не буде поряд, то вона собі там іншого знайде. Не міг дочекатися п'ятого курсу, бо батьки Ольги сказали, що весілля буде лише після отримання дипломів. Ольга була не лише красунею, але й розумницею. А ще виявилася дуже хорошою господинею. У них вдома завжди чисто, прибрано, наварено, так що Мирославу можна було лише позаздрити. І якось відразу склалась така традиція, що вони одне без одного нікуди не ходять, а якщо йдуть, то тільки разом. Мирослав не мав нічого проти. Зранку дружина завжди готувала йому смачний сніданок, після роботи чекала на нього вечеря, та й ходити йому не було особливо куди, бо не було ні друзів, ні знайомих, тож зразу з роботи додому. А кілька місяців тому йому пощастило знайти нову роботу з більшим окладом, і колектив тут значно молодший, дружніший, усі хлопці приблизно його ровесники. Вони кілька разів кликали його з собою десь посидіти після роботи, але він завжди відмовлявся, бо знав, що дружина вдома на нього чекає і буде хвилюватися, якщо він вчасно не прийде. Зрештою, хлопці махнули рукою, перестали його кудись кликати, а поза очі стали називати підкаблучником. Мирославу було це неприємно, але свої сімейні традиції він не став міняти. Кожен сам господар у своєму житті. А одного разу він повернувся додому з Антоном, у них був спільний проєкт, і деякі папери залишилися вдома у Мирослава, тому він запропонував співробітнику зайти до нього після роботи. «А чому ти не сказав, що у нас будуть гості?» – сплеснула руками Ольга. «Ну нічого, проходьте, мийте руки і на кухню», – скомандувала дружина. Антон ще в коридорі відчув, що з кухні доносився запах чогось дуже смачненького. В той вечір Ольга пригостила чоловіка і його друга своїми фаршированими перцями. Антон так їв, що аж за вухами лящало, бо після роботи був дуже голодний, до того ж перці і справді були смачнезними. «І що, ти хочеш сказати, що твоя дружина щодня тобі ось так готує?» – з подивом запитав Антон. «Ну так, а що тут дивного?» – як само собою розуміється, відповів Мирослав. «Просто моя Тетяна рідко готує, каже, що за день втомлюється, не встигає, а вона навіть на роботу не ходить, домогосподарка, нашого шестирічного сина виховує». На наступний день після роботи хлопці знову зібралися йти в кафе і знову стали кликати Мирослава. Хоч і знали, що він відмовиться, та не могли собі відмовити в такому задоволенні. І лише Антон цього разу мовчав. Він єдиний розумів, чого Мирослав поспішає додому. Адже там на нього чекає кохана дружина, яка точно цього разу приготувала йому щось новеньке і смачненьке. До такої дружини хочеться не йти, а бігти. А яка ваша думка? Мирослав підкаблучник, чи він просто дорожить їхніми особливими сімейними стосунками?